Hello! Так, сьогодні я вам ось так буду розказувати історію про букву, тому що хочу вам дещо дуже класне показати. Отже, ми сьогодні поговоримо про букву N. N, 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 N. Пам'ятаєте з мультика там хтось що робив? Правильно, хто мене випереджає, плакав. N, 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 N. Хто ж це там плакав і що сталося? Дивимось. Отже, є у нас ось така буква N. Ось вона велика. Та? Вона у нас схожа на ось цю американську гірку, яку я вам показую на картинці. Да? І наша собачка вирішила покататися на ось цій американській гірці. Сіла вона, навіть не пристебнулася, трималася лише однією рукою і думала, що це все дуже просто. І тут вона знизу їде наверх, відчуває, що вже їй страшно, далі різко спускається вниз, а потім різко вверх, не втримується і падає. Ох, ви уявляєте, як страшно? Мені навіть зараз страшно, коли я це говорю, та? Коли вона ось так падала, ця собачка. І що ви думаєте? Звичайно, вона сумна, впала на травичку, їй було дуже сильно боляче, напевно, вона пошкодила ногу, та, лапу свою. От, і там в травичці вона дуже сильно плакала. Да, і давайте я вам ще раз покажу, як вона їхала, і так само ви будете писати. Тому що якщо ви будете писати не так, як я кажу, то у вас буква вийде не в ту сторону. Ми пишемо букву N, завжди ми починаємо знизу, так само, як сідала наша собачка на американську гірку. Не зверху, вона ж зверху не могла сісти, да? Ну, типу, в неї ж не було літака, щоб приїхати аж наверх. Да? Вона починала знизу. Отже. Угу. Отже, вона сіла знизу, і ми так само пишемо букву знизу вверх, вниз, і вверх тут не втрималася і впала. Випала, я би так сказала. Вниз і вверх. Бубух! Так? І тепер впала вона, плакала, плакала, ну трохи їй стало легше, і вирішила вона піти трохи далі. От, знайшла стільчик, да, змогла навіть на нього вилізти і далі плакала. Так.
Да, на цьому стільчику і чекала, поки її прийде ветеринар і полікує, тому що її дуже болить нога чи лапа, як правильно? Нога чи лапа? Я думаю, лапа. <laughs> Молодці, хто бачить, що я не зовсім так кажу. Так, і дивимося, наш цей стілець, він дуже схожий на маленьку букву N. N, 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 N. Бачите, в нього теж є така маленька спинка, да? Далі спинка малесенька, далі ніжка, сидіння, ніжка. І я вам ще покажу, у нас є дуже схожа буква, про яку ми вже говорили. Да? Тут теж була собачка, але собачка що робила через цей стільчик? Перестрибувала. І коли вона бігла, їй було дуже сильно важко, да? Або вона дуже захекалася і казала, пам'ятаєте таке? Угу. І тут у нас велика спинка, ніжка, сидіння, ніжка. А тут маленька спинка, да? Букви N. А це звук Х. H, H. Угу. Добре, тут ми не забуваємо цього. Тут у нас собачка плаче. От, плаче, плаче, і приходить нарешті ветеринар і каже, що сталося? Я їздила на американській гірці і впала, дуже мені боляче. От, давай ми тебе послухаємо і перевіримо, чи все у тебе добре. А ще мене болить лапа. Добре, добре. От, і тут ветеринар її починає лікувати, можливо, навіть дала укол, я не знаю. От, якщо дала укол, то ви, напевно, теж не любите уколи, бо я не люблю. Угу. І собачка теж не любить, але то потрібно було, да, щоб її так сильно та лапка не боліла. І далі лікар виписала собачці ліки, да, що їй потрібно робити, зав'язала отак лапку, от, і далі відправила її додому і каже, не хвилюйся, далі вже все буде добре. Да? Фух, наша собачка вижила, все добре. От, і ми дякуємо собачці, що вона допомогла нам запам'ятати букву N. Давайте ми ще раз її згадаємо. Да? Ось у нас звідки починає собачка їхати на американській гірці? Знизу, вверх, вниз і вверх вилітає. І далі вона пройшла на маленький стільчик, маленька спинка, ніжка стільця, сидіння, ніжка. Дивіться, яка гарна вийшла буква N. І зараз Ми її запам'ятовуємо. Я вам ще дам завдання, щоб ви мамі цю історію розказали. І переходимо до написання цієї букви і виконання цікавих завдань.